Ребята, всем привет, развилка ком юа с вами. Сегодня в обзоре у нас Jinma триста тридцать два сорок четыре H X R N. Итак, у нас стал вопрос. Тут двухдисковое сцепление или однодисковое сцепление в данном тракторе? По вижиму самого щеплення, в принципі, ну, до кінця непонятно. При, як, коли я нажимаю, коли я нажимаю е, щеплення, тут начебто чувствую, відчувається переход. Але е, відчувається переход рівно тоді, ось давай приблизно. Е, рівно тоді, коли педалька починає на, на жабку наступати. Ось дивіться, чик, ось тут, ось тут якраз чітко переход. Я відчуваю цей переход ось саме тут. І тому не зрозуміло до кінця, це заважає просто сам датчик, чи... Тобто він не сильно значний цей переход і не зрозуміло взагалі двохдискове чи однодискове. І так, який в тебе був, було яке запитання?
Як ти зрозумів, що це двохдискове щеплення?
Двох, двохдискове щеплення. Давай спробуй показати. Включаємо передачу, вижимаємо щеплення повністю. Включаємо передачу, заводимо трактор, включаємо передачу і, відпускаючи щеплення, спочатку починає в, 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 вращатися, е, крутитися вал отбора мощності, а потім тільки, коли сильніше відпускаємо щеплення, трактор починає рухатися вперед або назад. От е, рух, рухатися трактор починає. От е, якщо, якщо ми відпускаємо щеплення, спочатку вал отбора мощності вращається, починає вращатися, а потім далі відпускаємо і трактор починає рухатися, це двохдискове щеплення. Зрозуміло, так? Да?
А якщо одне?
А якщо одне, то трактор починає рухатися разом з валом отбора мощності вращатися.
Все, зрозуміло.
Вместе. І вал починає крутитися, і трактор починає їхати. Оце і все разниця.
Все, зрозуміло.
Перевіряємо. Стоїть, да? Відпускаю щеплення. Видно, да? Далі відпускаю щеплення. Тобто, я на сто відсотків впевнений, що тут двохдискове щеплення. Все, двохдискове. І так, в двох словах. Проходимо. Давайте ми по трансмісії, ну так, нестандартно підемо. Чотири передачі у нас вперед. Понижені, повишені. Рычаг реверса вперед-назад. Тобто чотири, понижені, повишені, це у нас виходить вісім, вісім вперед і вісім назад. Далі у нас включення, включення повного привода і виключення повного привода, включення, виключення повного привода. Далі а, у нас блокировка задніх колес. Ось тут рычаг. Блокировка задніх колес, гідравліка піднімається, опускається. У нас е, рычаг газа, тобто круїз-контроль. Виставили і поїхали. Рычаг газа у нас знаходиться ось тут.
Есть у нас, есть у нас вот такий от бардачок. Сюда чекушечка влізе. Чекунька. Так, далі. Так, залазити в трактор. Ну, досить зручно, досить зручно залазити в трактор. Далі. Е, якщо буде, якщо буде недовижите щеплення, не заводиться трактор. Тобто тут стоїть жабка, ось така. Якщо, якщо педаль у вас буде не до кінця, педаль щеплення вижата, він може не заводитися, не працює стартер у вас. Поняли, да? На розмикання. Там проводочок на розмикання пішов через жабку. І не працюватиме у вас сама стартер. Стартер не буде працювати, якщо не працює жабка, або ви не дожали щеплення. Зрозуміло, так? Так, по двигуну. Зараз подивимося, що тут за двигун. Що тут взагалі за двигун? Так. Піднімаємо нашу апаратуру. Так, ось так. Так. О, тут даже расширительный, расширительный бачок есть на охлаждающую жидкость. Залитий антифриз. Е, далі. Е, розширительний бак у нас на гідроусилитель, ГУР. Е, два насоса, три циліндра. Двигун, який у нас. А ну-ка, ну, ще зараз хвилиночку. Не бачу з цієї сторони. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять трьохциліндровий, нового, нового покоління. Новий двигун. Ну, новий не, не в смислі новий, а, а розробка. Ем, ка ем, ка ем вважається один із самих, із самих найновітніших е, двигунів, який рівно працює на низьких оборотах. Приємно працює на низьких оборотах. Далі, е, передок, передній міст, він іде стандартний, як майже в дев'яносто відсотків всіх е, тракторів на двадцять чотири кінських сили. І мости, вони дуже багато запчастин один до одного підходять, неважливо, як вони називаються, тому що вони майже стандартні у всіх. Майже стандартні, майже, але не всі, майже стандартні. Далі. Ну, то есть, е, на сьогоднішній день вони заїжджають, ну, без, е, без серйозних е, якихось там отличий друг від друга по запчастинках, щоб можливо було з одного трактора переставити на інший. Воно було доступно для людей. Далі, шість з половиною на шістнадцять передні колеса. Задні колеса у нас йдуть одинадцять і два на двадцять чотири. Е, платформа для них нерівна, з виступом іде, але зручніше сидіти на самому тракторі. Незручно залазити в трактор, ну, за рахунок того, що оця частинка стоїть трішечки нижче, то зручніше для положення ніг. Ну, ось так. Е, дана моделька йде без кабіни, е, тому шумність трансмісії, да, до речі, е, по шумах трансмісії не сильно шумить трансмісія порівняно з іншими тракторами, навіть якщо рівняти з Д Т З, в Д Т З шумить трансмісія, тут навіть менше шумить трансмісія, ніж в Д Т З. Не хочу ображати Д Т З. Д Т З також гарний трактор, досить гарний трактор. І він е, буде ярче, покраще і по якості, в тому числі, за цей трактор, але Трансмісія тут шумить менше. Почули мене, так? Далі. Ось тут є винти, є тавотниці для шприцовки, для того, щоб пилючка не попадала. Так як завжди, я е, е, хотів би звернути вашу увагу, навіть от, от, от дивіться, ті отвори, які не задіяні, навіть закриті отакими резиночками. Це досить, ну, до, е, до м, мілких якихось таких, до, до якихось недоработок або завод відноситься досить прискіпливо. І тому навіть резиночки тут поставили. Ну, це, це чудово. Це дуже хорошо, це гарно з таким підходом. Далі, ось тут у нас є розпорочки, вони досить гарно зроблені і переробляти їх не потрібно, все буде дуже гарно працювати. Чулки досить потужні, полуосів, полувісь. Так, взагалі, е, в двох словах, що я думаю про даний трактор. Досить гарний трактор, для дому я спокійно, спокійно брав би даний трактор і працював би на ньому. Трансмісія досить легко переключається, є реверс вперед-назад. Е, я міг би на ньому спокійно тягати. Да, два корпуса плуг, три корпуса, мені кажеться, буде занадто тяжко. Два корпуса для даного трактору досить буде чудово, навіть коли буде тяжка земля, він спокійно справиться за счет, за рахунок повного приводу. Три циліндра, м'яко працює. Ну, е, моє мнення, я на даному тракторі спокійно виїжджав би в поле і працював. І, до речі, е, з урахуванням того, що на сьогоднішній день стає, стає на порядок тяжче жити, то, можливо, так і буде. Тобто найближчим часом, якщо, якщо все буде е, йти так, як іде на даний момент е, часу, то, в принципі, да, я думаю, що скоро буду знімати відео, як я працюю в полі на тракторі, обробляю землю для того, щоб прокормити е, свої, свою сім'ю. Ну, ось так. Тому, тому підписуємося на наш канал. Всім гарного дня, залишайтесь з нами. В кого є Jinma тридцять два сорок чотири H X R N, обов'язково пишемо коментарі і ділимося е, тією інформацією, яка відома вам. Скільки років пропрацювали, які, е, м, які у вас складнощі виникли е, при користуванні даним трактором. Оце от було дуже цікаво почути і мені, і людям, які придивляються для себе дану техніку. Для того, щоб замовити дану техніку, номер телефону у вас знаходиться на екрані. Набираємо, телефонуємо і замовляємо. Всім гарного дня, залишайтесь з нами.